Українська музика почалася у мене з українського радіо і Променя, куди я вперше принесла свої пісні. Знаєте, багато радіостанцій українських, ну нібито схаменулися після початку повномасштабного вторгнення, і там почала звучати українська музика. Українська музика на Промені звучала завжди. Різна, неформатна, складна, дитяча, рок-музика. Це була завжди радіостанція української музики і залишається вона такою дотепер. І от останній час я насправді е, саме з Променя дізнавалася про е, нові українські гурти, про нову українську музику. Є прекрасна програма Олександра Стасова «Селекція», яку я слухала в подкасті е, рік тому, два роки тому, бо е, мені завжди цікаво було, і є, яка з'являється нова музика. Ну, це так звучить Україна. І які нові музиканти, які е, нові гурти, які нові теми. Де це можна почути так, щоб це не було, знаєте, е, комерційно вибрано, а так, щоб це побачити дійсно, що є. Бо в мене є така підозра, що деколи за комерційними радіостанціями, якби з'явився новий Стінг український, десь його б могли не помітити.